Вітаю вас, вільні українці! Просрочений, який неодноразово порушував Конституцію, починаючи з прийняття закону про продаж землі, вкравши в людей землю і надра, які по Конституції належать народу України, вирішив поздравити українців з Днем Конституції. От країна просто Зеленського мрій. От у нас ті, хто мають воювати, чомусь відлавлюють тих, хто мались під час війни розвивати економіку України і платити зарплату тим, хто мались воювати. У нас ті, що кричать, що у всьому винні ухилянти, являються самими першими ухилянтами в державі. У нас ті, хто кричать, що треба боротися з корупцією, являються першими корупціонерами країни. Ну і коротше, вся ця нечисть зібралась на площі, щоб привітати народ України з Днем Конституції.
Ты, конечно, не сахар.
Да ты просто не там лижешь.
Пожалуй, сегодня вечерком я нажрусь.
Правда, на цій площі були ще й справжні герої, які не словами, а ділом доказуючи, вітають народ України з Днем Конституції. Не то, що це корупційне шобло, яке тільки може язиком бла-бла-бла, а на ділі все робить навпаки.
Ми відзначаємо сьогодні День Конституції України. Усі ті права, які гарантує Конституція України для нас з вами зараз, зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі.
Наш президент е, порушує не тільки звичайні закони, але й Конституційний на Конституцію поклав великий зелений Він казав, що якщо я порушу закон, я піду. І скільки разів він порушив закон з того разу? Дуже багато. Пішов? Ні.
І дійсно, тяжко сказати, скільки разів уже Зеленський порушив Конституцію, починаючи з закону про продаж землі, потім всі пам'ятаємо, як порушувались права людини під час коронабесія, зараз під час війни, як порушуються права людини, і чомусь по бумагам у нас досі війни немає. От. Просто якщо взяти Конституцію, яких пунктів буде більше? Тих, що Зеленський порушив, чи тих, що не порушив?
Україна є і буде на землі. Українці є і будуть на землі.
На мою думку, якщо не зупинити цю війну, щоб хоча б провести вибори, от, і якщо буде далі продовжуватись ця війна, то українці, мабуть, будуть не на цій землі, а під землею. А на Україні будуть інші народи, які навіть нічого не приймали участі в захисті цієї держави.
Ми держава мільйонів людей, але мільйони для нас ніколи не були та не будуть просто людською масою. Це
Ты врешь! Врешь так гнусно и ненатурально, что я даже протрезвел.
Дивіться, це найдешевший, я вважаю, варіант для Сполучених Штатів Америки – боротьба України. Гинуть сьогодні українці. І тому я кажу, інші країни дають на захист своїх людей, дають нам зброю.
Наші люди гинуть, і наші люди захищають життя інших людей. І тому я і кажу, що це найдешевша ціна.
Українцям розповідає, що українці ніколи не будуть людською масою, а в Європі розповідає, що українці – це найдешевий ресурс, який буде стояти і захищати чиїсь там інтереси, чиїсь народи. І ці народи все менше і менше допомагають Україні. Скільки б там Зеленський не їздив, на цих поїздок толку нуль, тільки виматує державні гроші.
Нація, яка складається з громадян, які в силах відстояти те, у що вірять, і те, чого прагнуть.
Українці прагнуть одного, щоб виконувалась Конституція і не порушувались їхні конституційні права. Но при режиму Зеленського ми цього не дочекаємось.
І суспільний договір між усіма нами полягає в тому, що Україна понад усе. Українці, наша незалежність, наші права, наші мрії всього народу понад усе.
Д- да, а кто ж? <laughs> Конечно, конечно.
І знову лицемірство. Каже, українці понад усе. Ну тоді чому твої друзі-корупціонери далі грабують українців? Збройні сили України, де укріпрайони? Чому ніхто не сидить з тих, хто працює на користь ворога? Може, не українці понад усе, а всі ці злочинці, які працюють на користь Росії, для тебе понад усе.
З Днем Конституції України, дорогі громадяни! Слава Україні!
Ну і на завершення яскравий приклад, як наш уряд цінує дійсно героїв, які захищають цю державу, які дійсно захищають народ України і які дійсно захищають Конституцію цієї країни.
Доброго дня, слава Україні, мирного неба всім. Саме головне — міцного здоров'я. Хлопці, побратими, на передову завжди, ви знаєте, щирі вітання. Мужності, кріпості виганять падлюку з нашої землі. Ви знаєте всі мою ситуацію, не хочу напам'ятовувати, тому що всі знають, кому потрібно. Коротко, я є Григорій Іван Петрович, захисник двадцять восьмої бригади, який був дуже тяжко поранений, можна сказати, смертельно поранений, вісім днів був в комі. Ну, за той час командування скористалося, зробило мене безвісти пропавшим. Та, на жаль, забрало мої дві зарплатні. Півроку мене ставили на ноги, збирали як конструктор Лего, говорю, як є, щоб люди знали. Е, хочу попросити одне, зробіть максимум репост, будь ласка, нехай люди бачать, нехай країна знає. Хочу просто попросити, щоб ви максимум, максимум зробили репост, щоб бачила вся наша Україна, всі українці, всі люди. Що дійсно наше командування, більшість, не все, але більше з командирів, з нашої влади, то є максимально зрадники, які просто знищують нашу землю і людей. Після чого просто наші дружини, діти, батьки плачуть, але зробити ми не можемо ніц, тому що ми звичайні люди, які привикли працювати, захищати землю. І бути людьми. А керівництво, влада і командування, на жаль, люди, які привикли просто заробляти гроші. Зовсім недавно дізнався, що хворію онко. У мене за душою немає ні копійки. У мене немає ні рідних, ні близьких. Я став просто нікому не потрібний після того, як я був дуже жорстоко поранений. Мене вибуховою хвилею в Торецьку викинуло з четвертого поверху. Я був на ніц поламаний, просто знищений. І мене витягнули з того світу, дай Бог здоров'я, низько поклоняюсь людям, лікарям, Господу Богу, який дійсно дав мені життя. Багато людей мені написало, чому я не прошу допомоги побратимів. Тому що немає моїх побратимів, немає людей, з якими я захищав країну, немає людей, з якими я ділив глоточок води в окопі і кусочок хліба. Нема людей, з якими я серветку вологу на чотири частини ділив, тому що пити хотілося. Нема. Просто триста чоловік нема. Тому я не можу в них попросити. Вибачте, то сльози душевні, тому що обідно. Обідно, що так до нас поступає влада і наше керівництво. Будь ласка, допоможіть зібрати на хімію. У мене останній етап хімії. У мене є вісім тисяч гривень. Хімія коштує сорок дві тисячі вісімсот гривень. Допоможіть, спасіть життя. Прошу вас, як військовий, який їхав віддати життя за країну. Всім бажаю здоров'я та миру. Слава Україні! Я до вас звертаюся як захисник України, який поїхав віддати життя за нашу країну. Я тяжко хворію онко. Допоможіть зібрати на хімію сорок дві тисячі вісімсот гривень, будь ласка.